Одного ранку світ може змінитись так, що ти сам станеш собі чужим. «Перевтілення» – одна з найзагадковіших новел ХХ століття про самотність, страх і втрату людяності. Грегор Замза, подорожній комівояжер, прокидається і розуміє – він більше не людина. Його тіло стало огидним панциром, а голос – незрозумілим шурхотом. Реальність стає кошмаром, з якого неможливо прокинутися. Рідні шоковані, налякані, страх швидко змінюється відразою. Грегор стає в'язнем власної кімнати і власної приреченості. Для сім'ї він тягар, для себе – загадка, якої не може розгадати. Лише сестра Грета намагається допомогти. Та навіть її турбота тане, коли страх і сором стають сильнішими за любов. Грегор слабшає, його тіло й символ, і вирок. Одного дня він просто перестає боротися, і тиша, що наступає після його смерті, стає для сім'ї полегшенням, але не спасінням. Про що ця історія? Про людину, яку перестали бачити як людину. Перевтілення – дзеркало, у якому кожен може побачити себе.